Комбайном. Це саме там є таке. Не зрозумів? Теорія тільки, да? Угу. Так, екранчик видно, картинку, так, я думаю.
Так, видно.
Ну, те, що я казав, оці от подовжувачі. Зараз у мене вибиває відеокарта. Зараз я її відключу. Ух ти. А никто не в курсе, что видеоадаптер выбивает видеокарта интегрована?
В якому сенсі?
Та экран тухнет. Потом включать.
Це Может, у вас провод отходит от видеокарты или от монитора.
Та ні, це виключено. Працює нормально, нормально, особливо з офісом, як починаєш працювати, це катастрофа.
У меня же подозрение, что греется. Там интегрованная интеловская стоит.
А у вас в процессоре встроена графика?
Ага, да.
А, тут не знаю <laughs> даже.
Це просто раздражає іноді. Отключаю нормально. Так от, оці подовжувачі, вони як окремий іноді елемент складовий буває, от як тут от. Шарнірно з'єднаний, скажімо так, з решетом верхнім. Або бувають варіант, я тут трошки схімічив, як кажуть. От, наприклад, це, по-моєму, джондіровська чи класовська очистка, вже не пам'ятаю. Тут просто-напросто подовжене верхнє решето. Але суть в чому? Ну, по-перше, там це технологічне виготовлення, воно, скажімо так, більш дешевше, менше елементів. Але все рівно кут нахилу жалюзів регулюється. Або от як такий варіант, це окрема частинка, яка кріпиться шарнірно до верхнього решета, теж з жалюзями. І воно дещо, ну, опять же таки, це конструктивні особливості. Но в такому плані, я так вважаю, тут більше регулювань можна буде зробити. Тому що жалюзі, вони тут окремо зазор регулюється, тобто кут нахилу, а тут окремо в верхньому решеті. В отличие, от, як отаке суцільне, то там, як правило, воно ну, зі всіма, ну, на всі розповсюджується. Кут нахилу і в частині, яка уловлює недомолочені колоси, так, і потім направляє на домолот. От, тут якби по всьому решету однаково змінюється. А тут можна незалежно робити. Правда, це кількість регулювань додає, ну, на мій погляд, дещо можна краще настроїти. Так от, <clears throat> І якщо...
Вибачте за запізнення.
Та, В'ячеслав, приєдналися, добре, я побачив. Так, вот. У ці отвори регулюють, якщо не помиляюсь, то, по-моєму, так, да, кут нахилу жалюзі важелем. Ну, це важель з фіксатором. На певний отвір фіксацію ставлять і ну, закріплюють. Ну, хто з нивою ниву бачив, то і зрозуміє. Ну, це, по суті, не принципово. В іншій компанії, ну, приблизно так може бути. А тут ще є отвори, теж кріплення оцієї частини подовжувача. З одної і з другої сторони. Тобто до корпусу очистки, а корпус тут вот он. З одної сторони, це ж розріз схематично показаний, і з іншої сторони. Там є така основа, борти, як зроблено воно корицем. І в цьому кориці на днищі, замість днища, оце от решета і транспортна дошка, тобто несуча конструкція. Так от до несучої конструкції кріпиться сам оцей подовжувач жорстко і фіксується. І от перестановкою в отворах, суміщенням отворів корпуса очистки і корпуса подовжувача змінюється кут нахилу. Хоча оце от на практиці я на такому комбайні працював іменно з такими, ну, практично оцей кут нахилу подовжувача, самого кут нахилу подовжувача не змінювали. І так от зазвичай його середнє положення поставили, і так він практично у нас працював на різних культурах зернових та й бобових, тільки змінювали дещо іноді кут нахилу жалюзів. Там вже залежно від там певних параметрів, ну, умови роботи. Ну, от із цього, ну, а?
Принципи? Ну, опять же таки, задача оцих от подовжувачів яка? Або так от подовженого решета. Тобто їм треба вловити що? Необмолочений колос. І направити його на колосовий шнек, який потім направить на домолот. Пам'ятаємо, на виході отут от зачистки, що виходить? Полова, так? Там всякі домішки. Може в цьому виході бути як і вільне зерно, так і недомолочений колос. Умови до регулювання які? Якщо недомолочений колос викидується сюди, це не вентилятор однозначно. Оберти вентилятора. Це однозначно зазор, тому що недомолочений колос, він набагато важче. А якщо так додати оберти, що буде викидуватися недомолочена частинка, так, то це однозначно буде і зерно видуватися з решет. Тобто це от якраз зазори. Ну, перше, що роблять з прощого, з чого починається, це в загальному по всім конструкціям, якщо у такого нема, ще кут нахилу подовжувача не змінюється, це збільшують перше кут нахилу жалюзів. Збільшили, тобто зазор збільшили отут. От. Якщо проїхали, якщо нема полові недомолочених частини, значить все нормально, воно потрапляє куди потрібно і потім на домолот. Якщо є, тоді вже ще змінюють кут нахилу подовжувача, якщо це передбачена конструкція. А умови до регулювання – це наявність в полові на виході після очистки недомолочених колосків. Ну, тут, ну, це вважається недомолочений колосок, але це може бути от, там, з'єднання там, декілька зернин з колоса навіть. Тобто недомолочені частинки самого колоса.
Їх може бути там в розеточці, там, як кажуть, там декілька зернин, може бути там дві, там три, чотири, тобто кусочка колоса потрапити. Може навіть і одна частинка. Хоча на очистку от якраз вона повинна попадати цими от недомолоченими, ну, дуже маленькими частинками колоса. Ну, от умови такі за наявності отут от, в полові недомолоченого колосу. По-перше, з першого, це практично у всіх комбайнів, які б це конструкції, хоч з регульованим нахилом подовжувача, хоч без, хоч суцільного решета, хоч такого. Це перше змінює кут нахилу жалюзів. Якщо це не допомагає і передбачено конструкцією, то значить збільшують оцей от кут. Точніше, тут не збільшують, а зменшують. Тому що якщо отак поставити, значить сход буде туди більше. А так, щоб утримувалось, більше утримання було, то значить ставлять отак. Ну, тобто під гострим кутом. Щоб воно як упор було, і потім через ці жалюзі просипалося. Ну, а от в реальності, от тут з цієї конструкції, тут такого нема. Тут воно, ця частина, це я тут для прикладу під цю схему підігнав, дорисував. Тут такого нема, тут кут не зміниш, тому що це одна поверхня суцільна, тут тільки жалюзями. Ну, а тут же, опять же таки, ну, це конструктивні параметри. Тут просто-напросто збільшений цей простір після нижнього решета для того, щоб по максимуму оці недомолочені частинки просипалися через жалюзі. От, наприклад, тут, якщо брати конкретні марки, то тут простір дуже малий, от, там, де частина подовжувача. І от за рахунок того, щоб менше втрати були, тут ще додали, що можна змінювати кут нахилу самого подовжувача. Тобто воно шарнірно з'єднано. Не може бути. Дев'яту завжди можна знайти.
<laughs> Прикольно. Хоча це я робив. І може там кое-що там змінило без мене. Так, зараз подивимось. Згадав я. В принципі, зайве можна написати, це механізм приводу, як варіант. Ну, це, звісно, не гарно, що немає на схемі позначення, і взагалі тут його не видно на схемі і на, скажімо так, на 3D. Тому просто-напросто можна просто його закреслити. Тут що було? Тут було позначено це. Регулювання. Я задав, потім я прибрав. Зробив так, щоб для практично всіх комбайнів можна було це застосувати. Тому що в інших комбайнах оце от кут нахилу не може регулюватися. Ну, а ці жалюзі, вони теж або маховичками кут нахилу, там є такі гвинтові механізми, маховичок крутиш, і кут нахилу змінюється з малим шагом. От, або буває отакі от важелі секторного типу, <clears throat> які змінюють кут нахилу жалюзі. Да, можна це от просто написати там. Або закреслити, або написати механізм приводу, який тут не показаний, звісно. Я просто прибрав. Спростив.
А так, нормально чути? Ну, це опять же таки, походу, наверное, видеокарта подключенная щось впливає. То я зазвичай з телефону розмовляю. А тут тільки показую, але я зараз на конференції присутній ще. Так, ну я тут думаю, розібрався. Ще які питання є? Ну, в чому тут проблема? Я розповідав, що на поверхні, ну, беремо одну частину, так, це от клавішу, як їх в народі називають. От. Так, вибачте, я зараз відповім.